Так, сьогодні у нас буде буковка Л. Да, Тріша? Давай спробуємо.
Л, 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 Л,
Лу, ло, ла, ле, ли, л. Л. Так, звук Л на початку слова. Відкривай, будь ласка. Відкривай. Так, я не кусаюся. Хто це в нас?
Ш, М,
Лев. Ще раз.
Л, М,
В. Ні, не ми, В. Давай ще раз.
А, Л,
Лев. А давай отак, як логопед казала, давай.
Л, В,
Лев. Угу. Давай пошукаємо ще. Де в нас лев? Так. Десь не тут. Де він у нас? Шукаємо. Так. Знайшли! Ура! Говори.
Л,
В. Угу. Добре, давай наступне. Це що в нас?
Л, Н,
Ж. Ж.
А,
Откривай ротик. К.
А, Л,
Ще раз. Ло. Ж. Ротик. К.
А,
Отак сам роби. К. Угу. Шукай, де ще в нас. Так, то лопата, то не ложка.
М,
Угу. Де ж у нас іще тут ложка була? М, Ні, це не ложка. Ось вона. Так.
Л, Ш,
Відкривай рот. Ну, я, не, я тебе не щекотю, нічого тобі не роблю. Давай.
О, Ш,
Пальчиком. Ха.
А, А,
Ще раз. Угу, вже краще. Так, це що?
Т, Ш,
Ло. Так, красиво. Ло має прозвучати.
Л, П, Т,
Лопата. Угу, відкривай. Так, ще раз.
Л, П,
Так.
Т,
М, гарно вийшло, бач, сам сказав. Так, наступне.
Л, М, П,
Лам. Ну, гарно, красиво. Давай ще раз.
Л,
Лам.
П,
Па.
А,
Красивіше, ну так. Па. Так. Відкриваємо де ще у нас ця. Угу. Тут десь давай подивимося. Так.
Л, П,
Ні, не спіши. Перший склад.
Л, М, П,
М. О, хорошо. Далі. Так.
Л,
Дуєм. То.
Л, Д,
К. Ти не прозвучало. Давай ще раз. Ли.
Л, Т,
То. К. К в кінці. Угу.
Л,
Ли. Давай.
Л, Т,
К в кінці. К.
Л,
Ли.
Т,
То. К. Так, вчимося, вчимося. А як же ж?
С, Л, М, Н,
Н. Угу, чудово ти так сказав. Бачиш, ти можеш гарно так говорити. Давай.
Л, Л, М, Н,
Чудово. Так, далі.
Л,
Леб.
М,
Бідь. Ну, важке трошки слово, але ж нічого. Давай ще раз. Л.
Л,
Не смійся, бо не вийде. Ну, давай, давай, серйозно.
Л, Б, Д,
Лебідь. Угу. Так, ще раз.
Л, Б,
Ді. Отут. І останнє гарне слово.
Л, Ш, Ш,
Угу. Тільки голосніше, давай.
С,
Ні, давай, красиво. Красиво, гарне слово. Ру- руда така, хитрюща.
Л, Ш, Ш.
Чудово. Ось така гра.